Всіх вітаю на каналі. Маю хороші новини для тих, в кого є Bybit і CATS. CATS нарешті додали на Bybit. Це означає те, що ми можемо нарешті його вивести. І зараз я покажу, як це зробити дуже скоро. І так, заходимо сюди на airdrop, заходимо в Exchange і заходимо на Bybit. Та, я маю аккаунт, і тепер погнали. Треба взяти, підключити всі ваші дані з Bybit. Заходимо в Bybit. Заходимо на основну сторінку. Копіюємо свій U I D. Вставляємо сюди. Заходимо назад на Bybit. Заходимо в активи і поповнення. Внести криптовалюту. І пишемо тут CATS. Вибираємо CATS. Вибираємо мережу TON. Окей. І так, що ми маємо зараз? Дивіться. Адреса гаманця. Копіюємо. Вставляємо сюди. Далі заходимо сюди. І отам, де тег, тег memo, копіюємо і вставляємо сюди. І send. Ваш гаманець підключено. Тепер ваші токени прийдуть вам на ваш Bybit аккаунт. Дякую за перегляд. З вами був Майже Трейдер.